Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. Зараз гріємо скоренько, швиденько цей патрубок воздушного фільтра. Він дубовий, просто капець. Гріємо феном. Це скоренько. З одного боку, з другого, з третього, і він зараз злазить. Карбюратор в сторону і карбюратора будемо чистити. Ну, я його помив, бо вже зверху, бо я перед тим, як розбирав, вимив мопеда. Знімаємо тако легенько. Бачите, чуть-чуть підігріли, і він знімається дуже-дуже скоро. Все. Прокладка там ціла. На диво то було розкручено. Так, карбюратор. От всередині воздушний фільтр, бачите? Помиємо, почистимо. Тут прокладка теж ціла, якщо потрібно, замінимо. Е, першим ділом, знаєте, я все як розбираю, я вам зараз показую швиденько. Мені цікаво, що за зиму тут у ньому було. При тому, що кран не можеш закрити, кран капає. Кран капає, значить, в карбюраторі якби то бензин був постійно. Він постійно випаровувався, підбував. Подивимося, чи заклинила через за зиму простою іголка, що сіло у днищу карбюратора. Бо мопедик, якщо я не помиляюся, в не їхав. Ну, треба ще точно уточнити власника, щось я таке пригадую, що він відстояв. Ну, так. І так. Що у нас тут виходить? Іголка. Перевіряється легко. Ну, вверх-униз, поплавок, чи вона ходить. Іголка под... Іголка не ходить. Ігла поплавкової камери заклинила. І ви мопеду не заведете ніяк. Я думав, що там кран пропускає, воно все рівно буде класно, а немає нічого класного. Кажу, то чого то їхало після зими і вже не їде. Чого то вже не їде, то має їхати. А мопед як стояв, дивіться, зараз. Ну, ігла взагалі не вилазить. Я так вам скажу зараз, добротно тягну. Угу, це ще тут так заклинило, йо-майо. І всі причини, всі поломки. Карбюратор, бачите, ось такий окись всередині поставав, камера того не передає, але є добрий окись карбюратора. Зараз будемо розрухувати іголку, хімію туди напшекаємо, бензинки сюди, цей шланг знімемо. І днище карбюратора ми повністю повинні вимити. Бачите, яке там, е, там така кака, скажу. Бачите? Всяка жешка плаває.
Ну, ось так і порожня поплавкова камера. Бензин випарився і вся хімія залишилася. Миємо днище, продуваємо, розбираємо карбюратора, знімаємо два жикльори, знімаємо болт, то все ми розкручуємо дуже-дуже скоро. Це все крутиться швиденько. Отак би був я не зняв карбюратора, намучився би я його заводити, просто капець. Так, нагадаю, мопед точно не їздив, бо масла в моторі не було. Його не заводили, ще з того року стоїть. Так, ну, видно? Тут все ось таких приростах. Це все миється, чиститься. Розкручуємо жикльори. Цікаво мені, що по ним тут. Забитий повністю. Шкода, камера не фокусує. І знімаю головний жикльор. Цей чистенький. Цей чистенький. Обережно, коли будете ходити, носитися з карбюратором, щоб не випала ось з цього отвору емульсійна трубка. Там є всередині емульсійна трубка, бачите? Вона може вам вилетіти, коли ви будете дути карбюратором. І потім попробуйте її знайти. Не в кожному ремкомплекті вона є. Так, я карбюратора зараз мию хімією, пшикаю від карбюратора балончик. Чик-чик-чик. Це все продуваємо, шланг знімаємо. О, вже знявся сам. Класні запчастини, просто капець. Продуваю, витягуємо іголку, все миємо, чистимо, продуваємо і збираємо в такому самому порядку. І так, що в мене виходить по карбюраторі? Стандартна процедура. Все розбираємо, як бачили, так швиденько вам покажу. Один жикльор, другий, емульсійну трубку обережно, щоб ви її там не видули. Все помили, почистили, продули. Немає нічого тут такого надто складного чи важливого. Жикльор один. Крутимо скоренько, швиденько так. Чух. Ключик на сім, або отвертка, або плоскогубці. Дуже не старайтеся тягнути, щоб не уломити. Так. Другий. Жикльори закручуються легенько. В мене е, з практики, скільки я не тягнув жикльори, ніколи вони у мене не розкручувалися, самі не падали в днище. І ніколи я їх не ломив. Було раз давненько ще по незнаності. Я взяв ключик і ключиком оцей жикльор закручував у карбюраторі Yamaha Jog. Навіть той карбюратор є в мене під столом стоїть. Е, пробував висверлював, його висверлити неможливо. І я затягав, затягав, думаю, ще чуть підтягну, чик ключом і вломив. Так що саме краще чуть-чуть так легенько закрутити, перевірити отверткою. Все чітко, все класно. По іглі.
Там отвір, гніздо, де сідає ігла, він ідеально чистенький, він був такий запорошений. Берете стебло сірника, сірника паличку дерев'яну, і так її лозите, чистите по колу гарно, потім компресором то все видуваєте. Перевіряєте стан іголки. На ній, знаєте, є е, це запорна ігла поплавкової камери. Є три направляючі, гарно то чистити, щоб вони ходили, би все було чистеньке. І перевіряєте. Зараз закладаємо поплавок у карбюратор. Чик. Кладемо ось поплавка. Пишіть там коментарі, якщо вам цікавий карбюратор Альфа-Дельта, зазнімемо вам відео. Нажимаємо, має чуть-чуть потавати, так прогинатися, чуть-чуть. Пускаємо, він ледь-ледь догори стоїть. Супер. Рівень такий клас. Все, бачите, іголка ходить, все так, як воно має бути. Можна так подивитися, отако. Ігла там ходить, не клинить. Все чисто. Поплавкова камера вимита, вичищена, все ідеально. Чистота, чистота, красота, все по красоті. І закриваємо поплавкову камеру. Це найпростіший карбюратор, який є. Ну, ще там Honda еф вісімнадцять, теж карбюратор такий простенький. Ну, я б сказав, цей простіший. Тут немає додаткових камер на збагачення бензину, де електроклапан стоїть. Це все простеньке. Затягуємо. Добротно. Плоскості були чисті, все геть. Шайба резинка в мене там стоїть, я її не веду звідти, вона там і стоїть. Все, жикльор, закручуємо до упора і розкручуємо на один оборот. А далі на мопеді регулюємо так, щоб він гарно набирав обороти. Ну і притом на холостому робив, і скоро би обороти падали. Закрутили. Тако. Пів оборота, оборот, все. На скутері вже доб'ємо, ну, на мотоциклі. Перехідна планочка, щоб була ціла ізоляційна шайба, тепла шайба, яка йде, ну, прокладка ізоляційна між карбюратором. Прокладочка одна. І там у нас виходить на мопедику прокладочка друга. Все там стоїть, я вже повитирав, підготував, все чільно. Зараз грію феном, закладаю воздушний фільтр, закладаю карбюратора, закладаємо дросельну заслонку і встановлюємо карбюратора на місце. Показувати не буду, як знімав, бачили, так само і ставимо.